Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Сьогодні будуть нові знахідки, багато чого цікавого. Ще в нас буде завтра, бо все не встигаю викласти, тому поки так. Сьогодні буде ось така невеличка купка. Є в нас в продажу зарядне, повністю працююче, якщо когось зацікавить, на Viber. Телефон, кажу одразу, брати буду, скоріш за все, сьогодні вже не буду, тому що вже буде пізно, буду відповідати тільки на ес ем ес. Тому що, якщо хтось не знав, ну, в мене є маленька дитина, якої чотири роки. І ті, хто дзвонять мені вчасно, чи в два, в три, вибачте. А потім кажуть, що ой, я не встиг забрати, тому що я вам дзвонив, а ви не брали трубку. Я трубку брати не буду, старайтесь писати. Коли будете писати, я буду вас чути. Сверла конусні двадцять штук, шістсот гривень. Ось такий класний молоток, як новий просто. Таких ще не було, сто гривень. Є в нас такі сверла сто п'ятдесят дві штуки, дев'ятсот дванадцять гривень. Поки рахувала. Ось такі викрутки малесенькі, сім штук, сто двадцять гривень. І ось такі дев'ять штук, сто вісімдесят гривень. Набір таких малесеньких камінців сто гривень. Та такі цікаві ключики, якщо когось зацікавить. Ящичок сто сімдесят гривень. Ось такі фрези десять штук, о, триста гривень. Набір сверл п'ятдесят дві штуки, сімсот гривень. Номерки двісті п'ятдесят гривень. Ось такі. Набір патронів чотири штуки, сто гривень. Ось такі цілесенькі лещата з наковальнею триста гривень. Та ось така класна наковальня двісті гривень. Ось такий набір вісім штук сто двадцять гривень. Патрон ніби працює двісті п'ятдесят гривень. Сверла тридцять вісім штук п'ятсот гривень. Ось такий патрон, ніби не побитий, ніби все гарно, тисяча гривень. Ось такий патрон з ключиком двісті, ось такий триста, ось такий сто п'ятдесят без ключика.
Ось така купка сверлів. Тут у нас двадцять одна штука, двісті двадцять гривень. Різці двадцять три штуки, шістсот дев'яносто гривень. Ось такі тримачі сто п'ятдесят гривень за штуку. Ось така штука для різців п'ятсот гривень. Є в наявності два домкрата, два домкрата під ремонт, двісті гривень штука. Та ось таких тримача за двісті. Тут такі залишки від різців, так скажемо, двісті гривень. Викрутки шість штук триста гривень та сімнадцять штук триста сорок гривень. Є ще фрези, якщо когось зацікавлять. Ось такі та ось такі. Є така класна викрутка, таких ще не бачила. Ось така. В наборі ось такому. Та ключі тридцять п'ять штук п'ятсот гривень. На цьому сьогодні все. Дякую за перегляд. Буду чекати вас у вайбері.